Всім доброго дня! Сьогодні хочу розповісти, як ми боремося, коли чорніють наше листя помідорів, коли почорніють самі помідори, стовбури. Розкажу, як я борюся, які обробки роблю, як дивлюся, що треба, як обробляти, що обрізати. Розкажу за досвід людей, які чую, як що на дачах, і розкажу, що люди пишуть в коментарях. Дуже цікаво, люди всякі пишуть рецепти, що люди виходять з ситуації, якщо ось їх, наприклад, дуже чорніють, або почорніли помідори, або мають пропадати. Дуже багато всяких думок, всякого багато досвіду можу розказати, може хтось собі застосує. Бо дуже шкода нашої праці, коли ми вже довели ці помідори, коли вже от вони мають наливатися і червоніти, а вони починають пропадати. Так, не забувся, чи я не сказав, сьогодні в нас 26 липня, от на 26 липня у мене от такі помідори. Це в мене посаджені після 20 травня саджені, в мене ще є ранні, але ранні це зовсім інша історія. Я розкажу за ці помідори, що от будуть вже в серпні стинути. Так. Зараз покажу на листі фітофтору, на плодах і на стовбурі. Ну, самі такі важливі помідори, самі такі важливі елементи. Хочу ще сказати, хто обробляв 3-4 рази вже помідори і різними речовинами, це дуже добре. Ви вже настільки вже подавили фітофтору, що вона вже дуже в крайньому випадку розповсюдиться. Переважно вона буде, наприклад, от я вам покажу, от в мене помідорка. От бачите, вона вже собі в'яже на різних цих ярусах помідорки. Але бачите, на листячку фітофтора її зачепила. Бачите, листячка фітофтора її зачепила. Переважно фітофтора буде десь зачепити якусь частину помідори, але вони всі не можуть почорніти. Бо якщо були препарати якісні, фітофтора, її ці спори вже подавлені і не може бути такого широкого розповсюдження хвороби. Так, давайте зразу дивимося. От, якщо наприклад, на листячку, от ці, звичайно, я зрізаю, все листя я не зрізаю, мені шкода листя зрізати. Треба, щоб помідора наливала плоди. Бачите, на плодах нема, воно він собі спокійно це, але бачите, на листячка зачепили. І то, бачите, зверху. Хто каже, що фітофтора починається знизу, бачите, листячко зверху. Тут взагалі ця помідора, от є. Я відійшов, бачите, тут пространство, провітрювання, все, але бачите, фітофтора прилетіла до цієї помідори.
Таке листячко, навіть частинку листя я беру, обрізаю, а більшість листя я збережу. Так, поїхали далі. Ще покажу зараз на стовбурі і на помідорі. Так, це у мене, от зразу вам хочу сказати, що це у мене розщеплений гібрид. Я собі розщепив гібрид і його вже кілька років саджу. От вони такі, зараз я все одно цю помідору буду зривати. От, бачите, вони такі, дуже мені подобаються. Вони мають навіть таке, як вже достигне таке напилення. І це, але бачите, вона захворіла. Той раз я показував, мені здається, навіть в якомусь відео я показував її. Було менше, але вона все більше і більше. Ну, видно, що ця вже помідора не буде з неї ніякого толку. Таку помідору треба зібрати. Але що я ще хотів вам сказати, що дуже важливо, що от ще важливо садити свої помідори. Є багато таких помідорів, що і сортів, що, наприклад, там може бути, от я попередньо показував по листячку, там все, але переважно на плоди, помідори не зачіпає. Тому дуже важливо, наприклад, ви вибираєте своє насіння, ви вже бачите, яка помідора стійкіша, наприклад, при яких погодних умовах вона краще тримає, наприклад, от дощі, спеку, тому важливо це. Якщо отакий, бачите, цю ми викидаємо, хоча шкода таку помідору, може би вона ще, але толку з неї не буде. Хай от оця вже помідора, хай оця помідора зверху вона має, тут ще вона цвіте. І має от цю помідору, бачите, теж, ота, якщо вона зачіпляє, я її не чіпаю. Так, тут прийшов до своїх ранніх помідорів. От в мене вже на стовбурі. Бачите? На стовбурі, але якщо стовбур забрати, вирізати, я її дивлюся, це контролюю. Якщо би я не обробляв препаратами, я би її зрізав. Але оскільки я обробляю препаратами і до цього часу обробляв, я її не чіпаю. Ну, бо тут треба буде от всі помідори, якщо то весь стовбур зрізати і цей. Тут в мене це непоганий, це мій домашній сорт, він має бути стійкіший до цього, але просто від мене тут під черешнею і вишнею росте, і тому так до нього взялася фітофтора. Так, що ж робити далі? Механічно ви заберете листячко, помідори заберете, можна стовбур там. Якщо, ще я забув сказати, якщо на пасинку, пасинок спокійно я зрізаю, і далі пасинки собі там хай ростуть, які хочуть. Механічно ми забрали помідору, треба обробити препаратами. Дивіться, з чим я стикнувся. До мене подзвонили знайомі, їм дали обробити препаратом мідним.
Не буду казати мідьмісним препаратом, який має мідь, і дали ще препарат байерівський там Магнікур, і сказали змішати ці препарати і покропити. По-перше, от якщо у вас ідуть дощі, то мідь-місними препаратами не бажано кропити, бо воно все змиє. І препарати з міддю не змішуються з такими препаратами системними, там, наприклад, байерівські або мідь-місні препарати ні з чим не змішуються. Так, що далі? Розказую перше за себе, потім розказую за людей. Тепер, після того, як вже я провірив помідори, там, що треба, викинув, що залишив, я обробляю кожні 10-14 днів, залежно дивлюся, скільки дощів, скільки які, я обробляю. Якщо от такі помідори, дивіться, оце у мене ті, що ще не стинуть, от вони, бачите, на такі помідорки у нас, от вони ще не стинуть, то можна їх обробити от таким препаратом Ревус, системним препаратом можна обробити, непоганий препарат. Якщо вже помідори стинуть, вже є або бурі, або червоні, то бажано обробляти от таким препаратом квадріс. Він має 5 днів очікування. Що робити? Бурі, червоні, всі помідори зняти, всі забрати, поставити десь темне місце, щоб вони достигали, і обробити квадрісом. Квадрісом можна 2 рази підряд обробляти. Можна 3 по сезону обробляти і 2 рази підряд обробляти. Хто не боїться хімії, то можете обробити ревусом. Ревус досить такий препарат безпечний, але це хімія. Далі розказую, які в людей практика по боротьбі, коли чорніють там листя, стовбурі. Це значить, стовбури люди мажуть зеленкою, каже, що досить непогано допомагає і зупиняє. Це я вам розказую з того, що люди кажуть. Це на вашу відповідальність, кожен має свою голову на плечах і може собі, тобто хоче зробить, хоче не зробить. Розказую досвід. Розводять радоміл, досить таку велику концентрацію, досить мало води дають і велику концентрацію радомілу, і мастять це місце там, де почорнів стовбур, радомілом. Далі. Є люди такі, що обривають листя, роблять голі помідори, зрізають стебла, деякі люди не зрізають. Деякі люди використовують ці препарати, наприклад, ви маєте кропити там кожні 10-14 днів по Сингенті кропити по інструкції, а люди кроплять 5-7 днів. Тобто вони дають інтенсивно препарати. Ще є такі коментарі, що люди досить казали, що получилося успішно, почали чорніти помідори, змішали ревус, оцей ще препарат я показував, з квадрісом. Ці два препарати я ще показував, змішали і покропили. Тобто два препарати змішали, покропили і через тиждень ще перекропили квадрісом. Каже, що почали чорніти помідори, помідори відійшли.
Далі, ще й роблять таку, як вже от що, наприклад, помідори спінуть, вже не хочуть кропити хімію, то роблять, дають на суміш борну кислоту, дають йод і молоко. Ще навіть бачив коментарі, що кроплять метронідазолом. Кроплять метронідазолом, це такі таблетки, які антибактеріальні, купляються в аптеці, розчиняються 10 таблеток і кроплять метронідазолом. Ну, є різні, от вам такі більш-менш основні засоби я вам розказав. Кожен сам собі має вирішувати. І кожен сам вам досвід я розказав, кожен хай сам собі вирішує. Але я вам хочу сказати, що масово цього року пропадають помідори. Масово на дачах нас, от мені в коментарях, всюди, навіть от мені з села подзвонили, що навіть таких регіонів, коли навіть не було фітофтори ніколи, от вже взялась фітофтора. Тому, чи стинуть ваші помідори, чи вони тільки починають стинути, треба обов'язково зробити профілактичні обробки. Без профілактичних обробок, чи навіть якщо вже навіть почалися, зробити обробки препаратами різних, кожен хай собі вибирає, кожен це, щоб ваша праця не пропала. Всім дякую за увагу, всім гарних врожаїв, всім бажаю здолати фітофтор, щоб не було ніяких чорних помідорів, щоб були помідори відрами і мирного, мирного неба.